Нехай на нас чекають добрі зміни. У наших свят традиція одна – підняти вгору прапор України. Хай гімн держави зараз пролуна.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дорогі наші учні, до вас з привітанням звертається директорка школи Куракова Наталя Олександрівна.
Доброго ранку. Дорогі наші учні, шановні батьки, колеги, гості свята. Я сьогодні вас вітаю з цим новим днем знань. 1 вересня – це початок нового навчального року. Це день, який відкриває нам знову-таки світ знань, досягнень, яких певних перемог в навчанні. Хочу привітати сьогодні наших першокласників, які сьогодні вперше відкривають для себе світ знань, світ перемог, навчання, і в цьому їм допоможе їхні перші вчительки.
А також хочу привітати наших одинадцятикласників. Сьогодні для вас це свято є останнім в вашому шкільному житті 1 вересня. Хочу побажати і сказати вам ось що. Ви закінчуєте цей навчальний рік. Вам треба визначитися буде в цьому році з майбутньою своєю професією, здати гарно іспити і вступити до вищих навчальних закладів. Тому хочу побажати вам, навчайтеся і у вас все отримається.
Дорога шкільна родино, віримо, що жива і здорова буде Україна. Ми переможемо у війні неодмінно.
І знову почнеться нормальне навчання. Увага, увага, загадайте бажання!
А зараз всім дзвінок повідомляє: 1 вересня. Онлайн навчання розпочинаємо.